Усім привіт! Мене звати Юля. У мене знову була така невелика перерва в моїх відео. Ми з Михайликом і з нашим татом їздили відпочивати до Італії. Потім повернулись, трошки захворіли, так пройшло досить багато часу. Я дуже скучила за зйомками і за вами. Сподіваюся, що ви за мною також. І сьогодні я вирішила пофілософствувати на тему, яка пов'язана з Італією. Я не буду дуже оригінальна, якщо скажу, що Італія дуже надихає. Вона надихає архітектурою, дуже смачною їжею. Але під час цієї подорожі мене найбільше надихнули жінки. І сьогодні будемо говорити про те, чого ми, українки, можемо навчитися в італійських жінок. Під час своєї подорожі я була в Мілані, Флоренції, в Генуї, в маленькому містечку Сестрі Леванти, яке розташоване на узбережжі Середземного моря. Тому жінок я бачила багато і різних і склала для себе такий маленький списочок, чого ж я можу навчитися, як я можу змінити себе, коли приїду в Україну. Почнемо з того, як виглядають італійки. Для мене було досить дивно і цікаво те, що в Італії що старша жінка, то стильніше вона виглядає. Молоді італійки вдягаються досить зухвало і так розкуто, а старші жінки вдягаються дуже стильно і вишукано. Жінки, яким трошки більше за 40, не бояться вдягати молодіжні речі, їх можна бачити зі стильними сумками, у стильному взутті. Те, що я, напевно, побачила у нас на 20-річній дівчині, те носять 40-річні або 50-річні італійки. Бабусі, які майже 80 років ходять в стильних джинсах і в красивих піджаках. Наші жінки переважно найбільше грошей на себе витрачають у молодості, а італійки дбають про себе усе життя. Тепер про макіяж. Італійки не бояться яскравих кольорів. Вони з задоволенням носять яскраві червоні помади. Переважна більшість користується косметикою, хоча є і такі жінки, яким дають перевагу природній красі. І також мені дуже сподобалася увага до аксесуарів. Жінки переважно носили великі яскраві прикраси, переважно біжутерію. Золото я бачила більшості на чоловіках. Практично кожна жінка має стильну сумку. Найбільше сумок я бачила від компанії Guess і Obeg. Obeg – це взагалі така якась супер модна гумова сумка, яку зараз носить уся Італія. І практично кожна жінка має стильні окуляри від сонця. О, і ще одна штука, яка мене страшенно вразила в Мілані. Усі жінки ходили з ідеальними укладками. І це не просто красиво причесане волосся, це реально укладка, на яку потрібно витратити щонайменше, напевно, годину перед дзеркалом, якщо ти сам її робиш. Я знала про те, що ми кілька днів проведемо в великих містах, взяла з собою кілька суконь, обов'язково взяла з собою косметичку, але все одно постійно відчувала, що я чогось не доробляю. Наступна річ, яка мене вразила, це супер впевнена хода. Коли йде італійка, ви побачите її здалеку. Ця хода починається, напевно, десь зі стегон. Вона дуже впевнена, сексуальна. Як би ця жінка не виглядала, скільки б в неї не було зайвих кілограмів, вона йде так, ніби вона королева. Ясно, що ти цю жінку зразу вихоплюєш з юрби і хочеться за нею стежити, хочеться дивитися на неї, насолоджуватися тим, як вона насолоджується собою. Ще одна річ, яка мене дуже захопила у кількох життєвих ситуаціях, пов'язаних з італійками, це така медитативність у тому, що вони роблять. Це зосередженість на одній справі в один момент. От зараз найяскравіший приклад опишу. Ми стояли в магазині побутової хімії, було дуже багато людей, багато всяких товарів, магазин був невеликий, я з дитиною на руках стою, дитина постійно щось намагається вхопити, кричить. І жінка, яка працює за прилавком, надзвичайно спокійно обслуговує одну клієнтку. Вона приділила їй стільки уваги і часу, скільки це було потрібно в даний момент.
І ніхто при цьому не нервувався. Тобто те, що мене страшенно це захопило, тому що переважно в наших чергах кричать, сваряться, спішать. А тут всі поважали особистий час продавчині з її клієнткою. Вона пояснила їй про всі акції, почекала, поки вона порахує свої євроценти. Тобто все-все-все без жодного напрягу і з великою повагою до себе одночасно. Я взагалі думаю, що все, про що я говорила і про те, що я описувала, можна назвати кількома словами: любов до себе. Італійки дуже вільно висловлюють свої емоції. Якщо вони радіють, то вони щиро усміхаються, вони обіймають людей, вони можуть навіть скрикнути від радості, стрибати. Якщо вони сваряться, то вони сваряться так, що чує весь район. Тобто це не вигадки у фільмах, це справді так відбувається. Ми кілька разів чули такі сварки. Один раз на дорозі, один раз просто вдома. Вони з задоволенням проводять час наодинці зі собою. Я бачила стількох жінок, які зранку просто сидять і п'ють каву наодинці з собою, або ведуть милу бесіду з господарем в кав'ярні, абсолютно не напрягаються тим, що вони прийшли в кав'ярню самі. Звичайно, що йдеться не про всіх італійок, і не всі можуть бути настільки позитивними, розвиненими і настільки любити себе. Але я розповідаю про ті яскраві приклади, які мене дуже вразили і які я б дуже хотіла наслідувати у своєму житті. Взагалі подорожі вони дуже сильно розвивають. Ти бачиш, як живуть інші люди, ти розумієш, що ти можеш жити трошки інакше, ніж живуть твої батьки чи твої знайомі. Це дуже класно. Італія обов'язково вас вразить. Я дуже хочу повернутися туди ще раз. Це, в принципі, все, про що я хотіла сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам сподобались мої філософствування. У мене є кілька тем відео, на які мене також надихнула Італія. Можливо, приготуємо щось разом італійське або похвалюся, що я встигла собі купити. Якщо вас щось цікавить, то обов'язково залишайте коментарі під відео. Дуже дякую всім, хто підписався на мій канал, і також вітаю нових глядачів. Це відео вийшло трошечки таке інтимне, так ніби ми сидимо з подругами на ліжку і розмовляємо про щось, що нас здивувало чи що цікавить. Сподіваюся, що вам подобається такий формат. Буду інколи знімати такі відео. Дуже дякую, що подивилися, і побачимося у наступному відео.